Я посилки отаким чином. Такі вони у мене е, овально-подібної якоїсь форми, не геть прям, прямокутні, так як е, а, ну, одна, <laughs> одна людина, мабуть, тільки одна пошта сильно так при, приклепалась, мабуть, цей, е, багато в неї клієнтів, вона хоче, щоб до неї просто менше ходили. Ну, ладно, то таке їхнє. Зараз перевірю ось наживо на другій пошті, тому що я вже вокруг на, обходила скрізь і скрізь беруть, і ніде ніякого ні слова кривого не кажуть, ні взагалі нічого. Зато у мене рослини тут, хоч футбол гуляй, хоч кидайся отакого ним, і нічого не случиться. Ну, кругленька, ну не квадратна, ну і що зробиш? Нічого страшного. Короче, пошти супер, просто обирайте там, де комфортно вам. Беруть посилки мої, зато я впевнена. Коротше, ну ладно, мені далі ходить, ну фіг з ним, зато мої клієнти будуть задоволені і мені ніхто не буде перепаковувати їх, за те, що людина заплатить у мене за посилку, за товар сімдесят гривень, а за доставку їм ставлять сто тридцять п'ять, да ну знаєте що? Хто ж так буде купляти? Ні, шановні, вибирайте ту пошту, де нормальні працівники працюють, і буде вам щастя. <laughs> Так що так. Нова пошта, а ви як обираєте цих працівників, то може там якось не по об'явленню беріть, а <laughs> ну, відповідальніше відноситеся до працівників, які йдуть до вас на роботу. Вірні, обирайте їх. Червона ікра, чорна щуки в наявності, пишіть до продажу, хто хоче.